Жировий гепатоз, ожиріння печінки, цироз печінки. Якщо це для вас актуально, тоді дивіться далі. Якщо простою мовою, то жировий гепатоз – це накопичення капель жиру в клітинах печінки, гепатоцитах. В здоровій печінці допускається невелике відкладення жиру, десь приблизно п'ять відсотків. Якщо цих жирових відкладень більше від п'яти до десяти відсотків, то це вже жировий гепатоз. І найстрашніше те, що на перших стадіях ця хвороба протікає безсимптомно. Це може відбутися, початкову стадію можуть помітити лише на ультразвуковому дослідженні органів черевної порожнини, або людина зверне увагу на дискомфорт з правого боку. Жировий гепатоз буває первинний і вторинний. Первинний обумовлений порушенням обміну речовин і розвивається на фоні таких захворювань, як цукровий діабет, метаболічний синдром ожиріння, тиреотоксикоз та інших причин. Вторинний розвивається на фоні того способу життя, який ви ведете, тобто обумовлений зовнішніми факторами, такими як надмірне споживання алкоголю. Це має бути щоденний прийом алкоголю, наприклад, ви любите слабоалкогольні напої або пиво. Якщо ми говоримо про харчування, то тут небезпечний дефіцит білка, надмірне споживання швидких вуглеводів і шкідливих жирів, довготривалий прийом токсичних лікарських засобів, надлишкове накопичення жира в клітинах викликає їх запальний процес, що і приводить до гепатозу. І чим далі прогресує захворювання, тим більше гепатоцитів заміщається на фіброзну тканину, а це призводить до фіброзу печінки і в гірших випадках до цирозу печінки. На пізніх стадіях це все проявляється серйозною печінковою недостатністю. Лікування швидше за все буде направлене на причину, яка викликала цей гепатоз. Ну і, звичайно, якщо ви надієтеся, що лікар вас вилікує, то розумійте те, що вісімдесят відсотків успіху при вирішенні даного питання залежить виключно від вас, тому що необхідно змінити спосіб життя, стиль харчування. Наприклад, якщо це алкогольна дистрофія печінки, то відповідно треба від нього відмовитися. Якщо ви вживаєте антибіотики або інші лікарські засоби, які також печінка очищає кров від цих продуктів, необхідно або зменшити їхню кількість, або чистити печінку. В яких би ви дієтах не сиділи, якщо причина печінки в жирі, накопичення жиру, то необхідно змінити стиль харчування. Це не дієта, це не тимчасовий вплив, а вже стиль життя.
Да.
І якщо ви хочете подбати про свою печінку, відновити її функції, я рекомендую чай, розроблений корейським вченим Сан Хен Бок. Чай розроблений на трав'яній основі: ягоди годжі, хурма, гречка, розторопша, цитрусові.